Смоленськ залишився без світла після атаки українських дронів по місцевій ТЕЦ. Також безпілотники вразили підстанцію в місті Трубачевськ Брянської області, через що російське місто частково залишилось без світла.
Мама! Мама!
Під атакою українських безпілотників опинились і завод у Саранську та Ен Пе Зе у Дагестані. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, у ніч проти двадцять другого жовтня підрозділи Сил оборони України вразили низку стратегічних об'єктів на території Російської Федерації, зокрема Саранський механічний завод у Республіці Мордовія.
Горит, вот. Сбили, что ли, осколок, упал дрона или что, непонятно.
На території підприємства зафіксовано вибухи, йдеться у повідомленні Генштабу.
Вот. Ну, вот метров пятьсот.
Відомо, що цей завод виготовляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплекти мінування, детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання.
Ну вот, короче, вид из квартиры. И вон там напрямую.
Охуеть, как там хуярит.
Також вражено Махачкалінський нафтопереробний завод у Республіці Дагестан. Зафіксовано влучання в одну з установок переробки на території підприємства. За повідомленням Інституту вивчення війни, після успішних українських ударів по нафтопереробних заводах у Росії зростають ціни на паливо. За даними інституту, зростання цін на бензин на собі відчули вже понад сімдесят відсотків росіян.